Гість, директор енергетичних та інфраструктурних програм Центру Разумкова Володимир Омельченко. Вітаємо і дякуємо, що сьогодні з нами.
Вітаю вас також.
Зараз вже повернулися в життя українців відключення. Зараз вони є за графіками, якими можна слідкувати, коли ми говоримо про стан енергосистеми після останнього масованого обстрілу двадцять восьмого листопада. Наскільки вдалося відновитися і чого очікувати далі?
Ну, дійсно, удар е, був дуже потужний останній, і е, відновлюватися достатньо важко, в першу чергу через те, що були пошкоджені підстанції, які працюють на видачу потужності з атомних електростанцій. І крім того, були застосовані Росією е, касетні боєприпаси, що затримує відновлення роботи. Але е, поступово знижуються мережеві обмеження. Ми бачимо, що скорочується тривалість графіків відключень, нормалізована постійно, поступово нормалізується ситуація на Одещині, яка найбільше в Одесі постраждала від останнього удару. І все ж таки надію, що на наступному тижні ну, ми будемо мати значно кращу ситуацію і буде, мабуть, не більше, ніж одна-два дві черги. Ну, знов таки, що за умови, якщо не повторяться відповідні рашистські удари нові по енергетичній системі України. Але знов таки треба підкреслити, що дуже складно буде забезпечити споживачів електроенергії саме вечірні піки. Це десь з п'ятої години до десятої години вечора, оскільки в Україні існує дефіцит балансуючих потужностей.
Ось такі графіки відключення електроенергії, як саме відбувається складання їх і чому іноді буває, що повідомляють, що буде більше годин, не буде світла, а іноді е, зменшується і впродовж дня повідомляють, що скасовані е, ось графіки відключень.
Ну, тому що е, енергетична система України – це не, не таке щось, знаєте, е, мертве і суперстабільне, да, таке, що нічого не міняється. Це жива система, живий організм, який постійно змінюється, постійно може, може там відбуватися певні зміни, як позитивні, так і негативні. Також це залежить і від погодних умов, від збільшення чи зменшення споживання в енергосистемі. Ну, крім того, наша енергосистема сьогодні знаходиться в крихкому такому стані, і тому через це можуть відбуватися незаплановані мережеві обмеження.
Також зараз, враховуючи, що вже перший день зими, погода буде погіршуватися і мінусова температура може ставати ще більшою. Чого очікувати, як це буде впливати на кількість черг, на кількість обмежень, які будуть?
Ну, це очевидно, я думаю, і спеціалістам зрозуміло, що чим холодніша погода, складніше забезпечити споживачів електричною енергією в умовах дефіциту потужності і мережевих обмежень. Тому е, тут дійсно е, обмеження можуть бути прям, прямо пропорційно е, темпера-, ну, мінусовим температурам. Це, це зрозуміло. Ми могли б дещо цю ситуацію пом'якшити, е, якщо б забезпечували імпорт електричної енергії в достатній е, мірі. Але, на жаль, незважаючи на те, що наші партнери міжнародні зробили всю свою роботу і допомогли нам дуже сильно, збільшивши ліміт для України по імпорту електричної енергії до двох цілих одної десятих гігават, це понад два атомних блоки. На жаль, Україна сьогодні вибирає цей імпорт через регуляторні недолугі правила, які встановлює ен ка ер е ка пе, лише на п'ятнадцять-двадцять відсотків. Тому в умовах, коли немає мережевих обмежень, ми не можемо навіть в ц-, в цей, в цю, в цій ситуації отримати достатньо електричної енергії по імпорту, тоді навіть коли нам дуже це потрібно саме через недолугу регуляторну політику і уряду, і ен ка ер е ка пе.
Ось удари, які Росія здійснює по нашій енергосистемі, наскільки складно ремонтувати, відбудовувати станції, що для цього потрібно, наскільки ми маємо можливість знайти відповідні запчастини для того, щоб замінити?
Ну, по-перше, <clears throat> це вже зроблено частково, особливо стосується підстанцій компанії «Укренерго», тому що основні удари прийшлися в оста-, ну, в останніх так, атаках рашистів саме на підстанції компанії «Укренерго». Ну, наскільки мені відомо, що ця компанія сформувала достатньо резерв обладнання, і тому о, я думаю, що тут якихось великих проблем не буде з, з точки зору резервів обладнання і його заміна. Ну, набагато складніша ситуація могла би бути на великих теплових електростанціях, наприклад, тому що там обла-, обладнання набагато масштабніше і, і, і всі його елементи замінити набагато і, і, і зарезервувати набагато складніше, ніж це на підстанціях компанії «Укренерго».
Також розуміємо, що російські терор і обстріли можуть продовжуватися, і цілити вони можуть знову по критичній, по енергетичній інфраструктурі. Якою ситуація може бути далі, якщо такі обстріли продовжаться?
Ну, цього ніхто не знає, що може бути, в залежності від ефективності цих ударів, кількості, кількісних можливостей Росії з точки зору ракет і шахедів. Ну, ми бачимо, що випускають достатньо багато і та іншого. Також це залежить від наявності в Україні достатньої кількості систем протиповітряної. Ну, бачимо, що це явно недостатньо. Потрібно, щоб наші партнери міжнародні пришвидшили нам допомогу саме з системою протиповітряної оборони, які насамперед сконцентрувати, на мій погляд, для захисту ключових підстанцій, які захищають, які, які верніше, видають потужність атомних електростанцій. Це приблизно сім підстанцій. Це основні, основна ціль Росії, яка була, є і для того, щоб нанести, для того, щоб зруйнувати енергетичну систему. Тому саме ці підстанції потрібно найперше і захищати.
Також хотіла запитати вас і про тарифи на електроенергію, наскільки вони можуть підвищуватися. Зокрема, Укркокс вже закликав Нацкомісію з регулювання енергетики не підвищувати тариф на передачу електроенергії. Про це йдеться в офіційному листі Асоціації Укркокс. Скажіть, чи можливо, що все-таки ціна стане більшою?
Ну, треба розуміти, що ми живемо не в мирний час, а ми живемо час під час війни. І той тариф оператора системи передачі, який е, сформований і зараз знаходиться на затвердженні в ен ка ер е пе, він має покривати всі витрати компанії для того, щоб просто вона нормально могла функціонувати і е, е, погашати взяті кредити, е, забезпечувати поточну діяльність. Там немає ніякого завищеного тарифу, да, підвищення деяке є, але знов таки це, це підвищення на рівень інфляції і на, і також на, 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 на можливості і необхідність погашення взятих кредитів і зобов'язань держави, тому що держава поклала значні функції саме по Пе Ес О, постачальних соціальних обов'язків для Укренерго. І, і для того, щоб Укренерго виконували ці державні функції, воно має, значить, відповідний тариф забезпечувати. В іншому випадку у нас криза неплатежів ще буде збільшуватися в енергетиці, що поставить взагалі роботу, ну, велике питання під е, можливості енергосистеми зберігати в умовах війни. А підвищення дійсно нікому воно не, не подобається. Я б тут не робив якусь трагедію, тому що підвищення двадцять три відсотки, здається, оператора системи передач, це, це зрозуміло неприємно, але в складовій ціни, складові ціни це складає не більше там, двох, від двох-трьох відсотків. Тому я думаю, що це дійсно не дуже добра новина, але не смертельна, не смертельно, як, як на мене, і для того, щоб зберегти енергетичну систему України.
Чи може тоді це означати, що тарифи і для населення можуть також з часом зрости?
Ну, я б так не сказав, тому що е, на сьогодні такого плану нема зростання тарифів для населення, оскільки компанія «Енергоатом» і компанія «Укргідроенерго», вони виконують функції Пе Ес О, так звану, покриваючи різницю тарифа між ринкової, ринкового тарифу і, нас, і для населення. І цей тариф, на мій погляд, переглядатися. Ну і таких планів уряд поки що не заявляв, що ці тарифи будуть для населення, значить, переглядатися раніше, ніж до тридцятого квітня наступного року. Вже після тридцятого квітня можливі, можлива деяка кореляція тарифів для населення також.
Кабінет міністрів України двадцять сьомого листопада погодив кандидатури незалежних членів наглядової ради «Укренерго». Скажіть, наскільки загалом важливим є, аби наглядова рада «Укренерго» була заповнена і яка була небезпека в тому, що цих членів не вистачало?
Ну, то взагалі, то достатньо е, сам же уряд і загнав себе в такі, в таку пастку і взагалі не, не розумів, що було знімати попереднє керівництво компанії «Укренерго» і створювати такий міжнародний потужний кон-, е, е, значить, скандал, підриваючи авторитет е, української, української держави. Е, значить, коли звільнилися самостійно дуже авторитетні члени наглядової ради е, в знак протесту на дії уряду. Ну, і в результаті цього ми не отримали таку погану ситуацію з точки зору кредитування нашої енергосистеми. Компанії, ну, міжнародні банки, міжнародні фінансові організації відмов-, відмовлялися і відмовились реструктуризувати борги компанії «Укренерго» внаслідок цих дій уряду. І тому Єдиною умовою для того, щоб відновити фінансування енергетики, Укренерго насамперед, реструктуризувати борги, це є саме призначення незалежних членів наглядової ради, які компанії «Укренерго», які би були досвідчені, якісні, незалежні і могли би бути, виконувати свої функції належним чином. Після, після цього має бути призначено і нове правління компанії, новий голова правління компанії «Укренерго». Це необхідні заходи для того, щоб відновити фінансування «Укренерго» міжнародними фінансовими організаціями і таким чином стабілізувати фінансову ситуацію в галузі.
Дуже дякуємо вам за те, що долучились сьогодні до ефіру. Нагадаю, з нами Володимир Омельченко, директор енергетичних та інфраструктурних програм Центру Разумкова.